Міняю тридцять гривень на п'ятдесят і ще візьми номерок в дівчини справа на першій парті, іду і ще раз міняю тридцять гривень на п'ятдесят.
Хто ти? Вийди, будь ласка, якщо ти не наш студент, прошу тебе покинути аудиторію.
Ти ж казав, що тридцять п'ять гривень даш мені, якщо я відсиджу.
Друже, пожалуйста, вийди з аудиторії.
Я понял. Ладно. Душні. Ні в кого не буде тридцять дві гривні, міняю на більшу суму.
Іди, будь ласка. Друже.
Ні, реально.
До До Я не староста, відійди.
Такий душніло. Це, це точно староста. Це староста? Я скажіть, це староста? Скажіть, кивніть хтось, підніміть, кашляніть, якщо це. Ладно, я пішов.
Сегодня у меня был нереально жаркий день, потому что я провела три свидания с самыми горячими папами.
А не... <clears throat> Ви не бачили, в мене нічого на голові не було, їбать я висадився, блядь. Що за хуйня, блядь? Чи це наелектризувались просто волоси? Я щось не поняв ніхуя. Ну ладно.
Здравствуйте.
Колега, вітаю.
Алекс Кіті. Алекс в Кіті. Алекс в Кіті. Алекс в Кіті. Дякую за
Який за фоло?
Тижні чоловік думає, як з жінкою поспати, а потім як черево набити, як гроші пробити. Тільки та, яка буде терпіти, буде сидіти і плакати в кутку. Такий, мабуть, Я прибрала його
Я міняю тридцять дві гривні на більшу суму. Вас не буде. Будь-яку більшу суму.
Правда, що ти вбила його? Та ще як? Він у мене мало не окривів.
Адело, дитинко, візьми це до уваги.
Я біжу, я біжу. Ну я просто міняю тридцять п'ять гривень.
А де ж
Добре. Вас може не буде.
Щось із цією
Все, з'йобуємося.
Е, бо ти його не дресируєш, тому він у тебе такий дурний. Сучара ти їбана, ти забанений нахуй. Молодець, який молодець. А, який молодець. Гніда забанений. Це був бан. Це був бан тільки що, клас, який ти молодець. Ти знаєш, що таке собака, хлоп...
Отут ставимо, отут, а... Чекайте. І отак будемо. Ти, я сидіти такі. Як так, блядь?
Далі ігнорую. Мутнявий, мутнявий.
Що ска- Оціні, оцініть лук, але реально, але реально без приколів.
Без моди.
Від одного до десяти. Від, від одного до десяти. Оцініть, оцініть лук.
Чекайте. Мої друзі їхали плацкартом до Івано-Франківська і абсолютно випадково побачили нявку. Вразила її простота, навіть постіль не брала, спала на брудному матраці. Усім вагоном скинулись їй на чай, а вона усміхнулась щиро, надпила, а цукор сховала у кишеню піджака. Я рог пригощу, каже. Ти що, їбанутий? Ой, боже. Ем... Сука.
Світом. Я генератор рандомних мемів, люблю фільтр, але в смысле, фільтр це що? Фільтр. Я люблю фільтр. Який? Ну я водний фільтр робив в дитинстві. А, ка. А! Боже, я подумав, що вона. Не про той фільтр я подумав. Боже мій. Для пилососу. Є-є-є-є, всі цигарок. Є, да-да, то кава фільтр. Я понял. Да я про ці фільтри, коли там водні отак. Не знаю, хтось так робив отак, типу, там такий димок збирався, вода і так. І так. Ладно. Ні, так а що скіпати? Нормальна дівчина, що? Любить фільтр та любить, але можу і з маку ви.
Пісня, пісня, якщо що, просто заграла випадково. Це, це рандом. Офігенно. Їй личить. Хороша зачіска, гарно. Я шукаю тебе, я шукаю тебе, я шукаю а тебе. А тебе я знайду все одно, потому що, потому що чоловік я говно.
Емоції. Сміх, сміх, емоція сміх. Емоція розчарування. Емоція злість. Емоція секс.
Мід убив? Б, Б, напевно, у мішо зараз.
Сюда нахуй.
Бля, він
Сюда нахуй.
Ти що, долбойоб?
Сюда нахуй.
Це ж ти кніж, єба.
Сюда нахуй.
Що, блядь?
Ти йобнутий в ігрі це зробив, долбойоб!
Алло, блядь, нахуй.
Полетіли, пацани, полетіли.
Софія, у вас так-то дитина є, в чому проблема онліка? Не хочу, щоб моя дитина страждала від цього, ну, роблення контенту вдома, знаєш. Ми доволі голосні, і якщо ми так голосно будемо робити цей контент, то дитині буде складно.
Багато справ. У мене машина поламалася. Пожалійте.
Спочатку ти до Тремб на cooking, потім вони до тебе.
Що до Трем на cooking. А нащо? Скажіть, будь ласка, чому не вони до мене? Це ж класно було б. Ну, Трем до нас. Настя вже подивилась, походу, все, що є у Трем. І в записі, і в онлайні. Коротше, всіх, вона знає їх краще, ніж вони знають один одного. Е, все, я загадав. Я загадав. Е, ми, е,
Так. Треба різати. Погоджуюсь. Ну ладно, я не буду це їсти, да, я погоджуюсь. Це піздець. <clears throat> Да. Ладно.
Я хожу в горы с палатками, езжу на мотоциклах и рисую. И поэтому я решила найти жениха с помощью
Я граю Counter-Strike вдома, сижу їм три рази в день. Сплю нормально, Майкл є собака, у мене теж.
проверенных жизнью мужчин, трех пап, которые смогут разглядеть во мне мою многогранность.
Якщо можна, щоб Майкл, будь ласка, не пісяв, не какав тут. І що основне, щоб не порозгрібав грядки. Оце лапами, оце. Я кажу, бля, він так ніколи в житті не робив і не робить. Тільки я кажу цю фразу, ми двоє розвертаємося на Майкла, Майкл прямо перед нами сцить і починає загрібати, блядь, квітками. Це все роз, розгрібати нахуй землю. Проходить п'ятнадцять хвилин, я беру в руки удочку, і происходить то, що происходить. Подивіться, будь ласка, блядь, мене трясе нахуй. Майк! Витягуйте прямо за, за, за цей. А йоп твою мать.
Коли там
Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește.
А. Та, блядь, пацики, ви шо, блядь? Мене всю жизнь нахуй чмирили по весу. Ви чо, прикалуєтесь? Інк мене зачмирити? Никогда в жизни. Швидше я його. Шутка, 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 шутка. Не кліпати, не кліпати.
А що ти пишеш, скинь може? Що ти хочеш?
Е...